Хочеш собі модну понторезку, мамкіні бандити, тут є класний для вас варіант. Це Mercedes двісті одинадцять дві тисячі шостого року, три літра дізель, автомат, повний привід на комплектації Авангард. На панорамці, ось стан салончика, сидіння, мультикермо, безключова автозаводка, підігріви, вентиляції сидінь, пам'ять сидінь. Ось як виглядає ззаді даний автомобіль. Таких машин уже дуже мало. Це автомобіль із тих часів, коли автомобілі розробляли саме інженери, а не ті, хто, ну ви знаєте, хто зараз розробляють автомобілі. Хороший надійний трьохлітровий дизельний двигун з пробігом тут у автомобіля триста тридцять дві тисячі. Машина обслужена більше ніж на шість з половиною тисяч доларів. Тобто тут було зроблено все. Підкапотка повністю обслужена, ходовка повністю обслужена, коробочка зроблена, навіть панорамочка, і то було обслужено. Автомобіль власник купляв для себе, робив для себе, не на продаж. Покатався, галочку поклав, перегорів. Тепер вона в продажу. Тому якщо ти хочеш обслужений, офігенний двісті одинадцятий, яких дуже-дуже мало в такому стані в Україні, бо у даного транспортного засобу всього фарбованих три елементи, то ця класна тачка для мамкиних бандитів знаходиться місто Чернівці, Хотинська десять А, територія епіцентру Perfection Auto, автомайданчик, заїзд з Хотинської звідси. З вами був Іван, з повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів. Якщо ти бажаєш придбати хороше перевірене авто в такому стані, залітай до нас або пиши, пиши. Ми можемо тобі щось запропонувати, або купівля-продаж, обмін та підбір. Автопідбір у нас також присутній. Все, всім па-па!